Пет-батьки, чи бувало у вас таке, що ви вичісуєте свого пухнастика вдома, проте у нього все рівно є ковтуни? І коли ви приходите з ним на грумінг, грумер вам про це говорить. Тож давайте разом з вами розбиратися, чому саме так стається. Перше і надзвичайно важливе – це вичісування пухнастика. Частою помилкою пет-батьків є саме розчісування шерсті поверхнево лише походеркою. Проте походерка не може прочесати шерсть від коренів, а ковтуни утворюються саме при коренях. Правильно використовувати походерку для розпушування шерсті, а після цього гребінь, щоб прочесати шерсть ретельно від основ, перевірити її на наявність ковтунців і якщо вони є, обов'язково вичесати їх. Використовуйте спреї від ковтунів для зволоження шерсті чи спреї для полегшення розчісування, щоб не травмувати та не ламати волоски. Купайте собачку у три етапи: двічі шампунем відповідно типу шерсті, а після обов'язково зволожуйте шерсть маскою чи бальзамом. Я не рекомендую використовувати косметику два чи три в одному. Вона не буде достатньо зволожувати шерсть, а отже не підходить для довгошерстних собак. Після купання закутайте собачку у рушник та потримайте так кілька хвилин. Не тріть рушником шерсть та не давайте собачці висохнути самостійно. Тертись об килим чи плед. Це травмує шерсть та збиває її у ковтунці. Під час сушки вкладайте шерсть за допомогою походерки, а після повного висушування ще раз ретельно розчешіть шерсть гребінцем.